Вітаю, друзі! Ось такий блок питания в мене є для моїх прийомників. Там оце. У них маленький ток. А воно не показує. Він починає правильно показувати ток із там 1 ампер, 2, там 5. Ну, він на 10 ампер розчитаний оцей вольтметр. І, ну, дуже напрягає, що підключаєш, наприклад, мотор від магнітофона, він крутиться, а тут нулі стоять. Ну, ёлки-палки, ну, що він ток не потребляє? Ну, коротше, як я не боровся, мені вольтметр отличный, це амперметр не нравится. І писали там ребята в коментарях, що купи дорожчий, і він буде показувати. Ось я придбав отакий, ще не включав, не знаю. Вольти, ампери і вати. Так. І тут дивіться, який шунт стоїть. Вон, ото шунт. А там проволока така толста, ну ви знаєте. Ну і тут ще якийсь він пищить при превышении там напряження. Тут я обрізав його, бо в мене там мало місця. Він був длінший по длині, ну, чи по глибині. Бо в мене там, зараз я ще не знаю. І інтересно, чи підійдуть оці, чи стандартні. Хочу зараз, ну, поки нічого не пилять, попробувати підключити. І що він покаже. Так, дивіться, підійшли провода старі від старого блока. Вон який там шунт. От. Підійшли, все, він включився, дивіться, який симпатичний. Поки що тут я не знаю, як воно працює. Но треба провірити ток. Напряжение, я думаю, правильно показано. Ну, зараз все провіримо. В цьому блокі нема ніяких регулювання там. Наверно, все з заводу. Ну, дивіться, зараз показує, ну, вверх ногами. Ви уж извините. 5,81, 5,75, 5,8, 5,8 щось уже показує. Так, 5,8, 5,75. Ну, мене устраює. Так, підключив я ось цей Philips. Він працює.
Pero incluso aceptando esta
Дивимося, ток покоя. 29 мА. От. І он. Мощность 0,22 ватта.
Це він правильно посчитав? Не знаю. 7,6 вольта, да, ему надо. И ток показывает 29 миллиампер. Супер. Спасибо, ребята. <laughs> Да, действительно. Тепер і мені нравится, як він разноцветний такий. Тепер мені задача вставити його туди. От, і коли додаєш громкость,
Nos llega la fotografía de este pequeño, que reabre el debate sobre los límites de la actuación del ICE, el uso de menores en procedimientos.
все так мене устроює. Уже хорошо. Раніше тут той блок питания, ну, нолі показує собі і все. А тут ще й мощність 205. Що це? 205 міліватт? Ну, я не знаю, як він там считає. Ось так у мене вийшло. Я заклеїв цю панель, хай підсохне. О, все. Ну, тут хорошо підходить. А це було це. Це детська игрушка. І дивіться, тут виставляється ток, вольти. Там нічого не виставляється, там як положено. Ну і ось шунт. Це дуже, ну як груба робота. Він то працює, ну він показує правильно великі токи, а мені маленькі треба. Ну, ось я його зібрав уже, і він показує правильно ток. 736, а тут 732. Ну, і це ж ви розумієте, що последовательно включені два. Так що, ну, якби 2 амперметра. Так що може бути якийсь розсинхрон, ну це не важливо. Така лампочка. Ну, я всі провіряв. Все так, як було. Ну і красивий він. Мені понравилось, все підійшло. Тільки я не знаю, що не розібрався з цими функціями, що це таке. Він там пише якось мінімальне напряження, він пише максимальне. Поки що я і не знайшов інструкцію, може, в кого є, підскажете. Поки що не розібрався з цим, що тут робити. Ну, я читав, що його можна включити, виключити цей. Правильно показує напругу і правильно показує ток. Так що, ну і <laughs> закон Ома він знає, считає правильно вати. Все правильно тут, так що я дуже Задоволений цим. І дякую, що підсказали. А дивіться, як зараз хорошо видно, зараз МВ АМ включено, потреблення 26 міліампер. То це ток покоя. 200 там 27, ось зараз показує. А включаємо FM, дивіться, 31, 300, да, 31 міліампер більше. І КВ теж так же. МВ менше. 193 і 230. Раніше я такого не бачив, на блок питания взагалі в мене такі не показував. Цікаво, скільки він може саме менше показати міліампер. Треба щось підключити таке. А якщо підключити цю схему, дивіться, нолі. Но в то же время он якось нажимаєш, він. Ой. А я не розумію, як воно. О, 12 мА підключив. Показав. А тепер дивіться, в цього, оказується, приборчика є режим моди. От, якщо перемкнути отут, то він буде отак показувати. А якщо виключити, це подається питання на дев'ятий вивод, по-моєму, то один сегмент, а так буде. Треба попробувати все-таки зробити S-метр із нього. Отак. Ну і там показує вже. Все правильно. І ось тільки що позвонили в двері, принесли посилку. Це термокамера. Ну це потім. Ну і ще одна про цю камеру народну. <laughs> О, термо. Одна на паяльнику. Давайте подивимося, як вона показує. Так, 242, 255. А якщо сюди переходить, дивіться, вона міняє. Ну, 20 градусів ручка там. Діло в тому, що я його брав для, може, ну, щоб знайти в схемі, що гріється. Ну да, там він показує 200, он тут 200 з чим-то градусів. Ну, работає. Ну я не знаю, як він буде на платах. Вон прийомник, що тут у нас?
А, дивіться, щось показує, що скільки 20 градусів, а що це гріється? Я не поняв. Ну, тут розрішення таке 32 на 28, щось таке. Дуже погане розрішення, так що це не. Ну, он видно, що приймач, да. <laughs> Ось така в нього конструкція, дивіться. Мені подобається така конструкція. Вона оказалась дуже практична. Ось мій любимий осцилограф теж так зроблений, дивіться. Ну, це ззаді це типа подставка. От, щоб його можна було отак ставити. Ну, так удобніше. Це мій любимий осцилограф. Він до 18 МГц, по-моєму. Один канал у нього. Ну, він справляється, мені вистачає. Якщо треба щось більш високочастотне, то в мене є в фнірці з двохканальний 108, два канала по 180 МГц. Там нормально. А цей 18 МГц дуже практичний. Тоже тут у нього кнопки. Включення, це генератор, по-моєму. А, да, тут же ж генератор є. Я ним ніколи не пользувався. Вход міняється, відкритий, закритий і все. Ну, так же і тут. Тут сохранять картинку можна. А тут щось сказано ось десь на морді, що тут є USB диск 16 мегабайт, що? Ось як він определяється комп'ютером, USB накопитель є. У мене він определився. Тут три файла всього. Отакі, отакі, отакі. Тепер я буду знати, що це таке. Треба нажати кнопку там на ньому, і комп'ютер його определяє. А якщо нічого, просто підключить, він заряджається від USB. Ну, попробуємо в платі ще. Буває, не знає, що гріється і чи определить він. Ну, я дивився на Ютубі, парень один іспитував його іменно, то видно, що гріється. Я поки що сам не провірив це. А дивіться, в цьому магнітофоні возбуд. Я так ще й не знайшов. Дивіться. Зараз він покаже. Два транзистора гріються. Добре видно. Більше нічого.
О. Ось ці два транзистора, ось вони. Оцей і оцей виходний. Помагає ця штука, видно. 30-40 градусів. Ось дивіться, ще два таких устройства, похожих по розміру. Мені підходять такі маленькі. Оце Nano VNA і Tiny SA. Аналізатор спектра, і тут генератор класний. Ну і Nano VNA, ви знаєте, це тут все. І можна частоту подивитись, КСВ, графік КСВ. Ну, там він багато чого може, я не буду навіть розказувати, ви знаєте. Так що в моїй колекції ще поповнився отакий приборчик. Я люблю таке маленьке, бо в мене тут <laughs> нема де велике ставити. Я поняв, для чого тут ці, тобто прочитав. Ось, якщо довго нажать цю кнопку і довго держать, він пікне, а потім переходить в режим калібровки. Отут можна откалібрувати напряження. Ну, я не буду, бо у мене воно правильно. Откалібрувати ток. Далі це сигналізація при 0,2 вольтах він буде пищати, що занижене. Ну, можна любе виставити. Слідуюче, більше 26 вольт він почне пищати. Ну, в мене немає. Тут більше 20, якраз 26. І слідуюче, більше 2 ампер він теж подасть тривогу. Ну, мене устраює. Це я настроїв. Отак воно зроблено. От. Я не буду калібрувати, бо все правильно. Дивіться, 1, 4, 77, а там, о, тут плохо видно. 1, 4, 22. А якщо поставити, наприклад, ну там 14 чи 13. Дивіться, 13,72, 13,73. Хіба це важливо для мене? <laughs> Ні. Так. Ну і ну, тут 20 вольт, 23, 23. Нічого я тут не буду регулювати, і ток тут правильний. R, якщо довго R держать, сброс калібровки. Якщо калібрували щось, то сброс. От і все. Ну, я не буду цим пользуватися. Я оцю тривогу виставив, ну, щоб більше 2 ампер пищало. Ну, цей блок питания десь на 2 ампера і розчитаний.
Так що класний <clears throat> блок питания і класний оцей індикатор. Мені дуже він сподобався. Так що, ребята, рекомендую. У мене був блок питания, ну, ще давно, і там стрілочний був прибор, цей набагато точніший. Стрілочний не такий точний, як цей. Ну, стрілочний, я маю на увазі, він там і невеликий був. Ну, від 0 до 30 вольт там показував. Цей точніше. Так що получився дуже класний блок питания. Оцей корпус я знайшов на мусорці, його викинули. Це був блок питания зроблений в Японії, між прочим, для дремеля, який ногті, для ногтей. Його викинули, для мотора було. От, 3 вольта, 20 вольт, регулюємо пол ампера. Выход. А вход 220. Ну, там внутрі була така схема, я її викинув і зробив свою на LM 317. І тут транзистор був хороший, японський, він і стоїть зараз. Просто додав мостик і фільтр. Ну і все, дуже проста схема. Але він працює відмінно тільки от до цього дисплея. Були в мене претензії до старого, до цього вже немає претензій. Так що дуже класний блок питания. Тепер уже він такий, як мені подобається. Ну добре, дякую, що дивитесь мене. Слухаю коментарі ваші. Я ценю. Давайте до зустрічі. Пока, 7-3.
It acquired the